Всім привіт! Ось поруч, поруч із приймальним центром мігрантів. Ось це Хельсінкі, приймальний центр мігрантів. І вже за вікнами нього починається справжній ліс, по якому ми зараз з вами і поблукаємо. Тут, де багато кольорових мігрантів і не зовсім нормальних білих, дуже багато сміття. Хоча я мушу визнати, що тут набагато менше сміття, ніж на околицях українських сел і міст, тим паче. Ось такі камінці. Якби я зустрів такий камінець в Україні, я б почав би його виколупувати, щоб віднести до себе на дачу. Але тут немає це жодного сенсу, тому що вся земля на дев'яносто відсотків складається саме із таких камінців. До речі, наші камінці, які в нашій землі можна знайти ще рідко, але можна, вони теж із цих країв. Вони дуже схожі, катиші льодовикового часу. Вони один в один схожі на наші. Один в один. Просто як двоюрідні чи навіть рідні брат та сестра. А ось, подивіться, ось чорниця. Ось досі, досі в лісі чорниця. Можна назбирати. М-м-м. Смачна чорниця. Прямо <laughs> біля центру у нас росте чорниця. Можливо, що я не так розумію, а то зараз наїмся і мене відвезуть. Ух ти! Ви подивіться, скільки тут її. Може, це яка отруйна ягода, я не знаю. Та схоже, що таки, таки чорниця. Ви подивіться, скільки тут чорниці. Йолки-палки. А пташки. <laughs> Це просто я відійшов від накопичувального комплексу мігрантів. Ось така справа. А зараз тут гуляють місцеві із собачками. Так, тут гуляють місцеві із своїми чотирилапими друзями. І дивляться на мене, як я знімаю. А це відео.
І розумію, що я для них просто дикун, який ніколи не бачив справжніх ягід. <laughs> Я в такої кількості справді не був і не бачив. Я знаю, зараз мені напишуть, що на півночі Чернігівщини, вже на Житомирщині, Рівенщині, на Львівщині є такі зарості черниці. Але послухайте, я думаю, що в центрі Житомира нема таких заростей черниці. І в центрі Львова тако, таких заростей нема. Я тільки уявляю собі, що, що відбувається в лісі справжньому. Отакі тут місця. Погуляємо далі. Це я тільки-тільки зайшов до лісу. Тут, що цікаво, переміжку сосни із ялинами. Переміжку сосни із ялинами. Ось сосна. Сосна над нами. І поруч дві ялини. Світлий, кажуть, я чув таке поняття, що в ялиновому лісі, в ялиновому лісі дуже, дуже похмуро. В єльнику тільки удавиться, як то кажуть. А тут нічого не похмуро. І ось що я бачу сфагнум. Тут скрізь росте сфагнум. Ось він, висохший. Зараз, зараз в лісі сухо. Тут зараз дійсно сухо. Дощі йдуть кожного дня, але, <laughs> але вони якось не сильно намочують. А тут вся, вся земля складається із сфагнума. Моху сфагнума я зустрів сфагнум. Ну, такий осередок, як ладонька, можливо, долонька у нас біля Сули. Я був в захваті. А тут він покриває значні площі навіть сухого соснового лісу. Я йду зараз як по покривалу. На, іду, наче по покривалу. Ось. Уже квітує верес. Ось так тут і збирають бджоли мед. Подивіться, черниця, черниця, коли квітує, бджіл не треба вивозити нікуди. Коли медує черниця, то медує вся Фінляндія. Ну і коли медує верес, то теж медує, квітує вся Фінляндія. Він тільки-тільки, тільки на починає, тільки на починає Нагадую, нагадую, хто забув, я не в лісі, я в місті. Я в ліс ще боюсь ходити, тому що мені не видали свисток. А з моїм щастям від ведмедів, а з моїм щастям, як завжди, то свисток поломаний мені дадуть, то ведмідь глухий попадеться. Тож я поки, поки боюся в ліс ходити, а ось у місті можу заходити в невеличкі такі лісочки. Тут кажуть, тут кажуть, крім вовків, більше хижаків немає. Тож мені не страшно. Якось так. Прогулянка. Лежать ось такі невеличкі камінці чудернацькі. Я не знаю, якби, якби у нашому місті, десь в нашому лісі, в нашому районі лежав, лежав хоча б один такий камінець, це б вже була б якась, якась містична зона із туристичною принадою. А тут такі камні лежать просто як сміття, вони лежать по всіх лісах, по всіх парках, навіть по всіх містах, на клумбах. І вони разюче, разюче нагадують наші валуни. Я повторюю, що ці валуни, що тут лежать, і ті, що лежать у нас навколо рамнів, вони із одного і того самого місця походження. Тут все, тут, можливо, здається, здається інколи, що тут все в мохові, а ці ось кочки, а ці ось кочки, ось кочка, ось кочка, ви тільки подивіться, йолки-палки, яка ж тут тільки кочка. А це бруслина. Бруслина, не, не інакше, тільки вона ще, ще не дозрівша. Я не, нічого не, ніц не розумію, це ось каміння. Я хотів показати, я хотів показати, що оці всі кочки, це не кочки, це каміння, це валуни. І ось підходжу і на валуні, ось валун, не на болоті, росте бруслина. Вау! Я просто в захваті. Бруслина, вона, яка вона тут гарнюня. Яка вона тут гарнюня. Можливо, я ще путаю. Хто? То я все-таки, все-таки я в такому лісі перший раз в житті. Перший раз в житті, і це у мене знання чисто теоретичні. Можливо, я путаю щось, можливо, це зовсім не бруслина, якась журавлина. Прошу мене поправляти.
Так, ідемо далі, ідемо далі гуляти по місту. Так, отакі каміння тут лежать. І все в чорниці. Чорниця, бруслина, ще якісь ягоди. Грибів нема, тому що тут жарко і сухо. Я це знімаю, може здатися, що я тут холодно. Та ні, тут дощі йдуть кожен день, але вони йдуть дві-три хвилини, це максимум. Нічого вони тут не мочуть. Тут все сухе, як порох. Отаке місце відпочинку тут. О, це ж треба. Українські рослини. Каміння. Ну, а вон тут це не гора наверх пішла. Наверх пішла. Ось зараз я покажу, який тут ґрунт. Тут ґрунту, ось вивернулася сосна. Тут ґрунту як такового немає. Це все росте на камінні. Це все росте на камінні. Ось такий ґрунт. А ось тут схоже на скелю місце. Літак пішов. Пішов літак на посадку. Пішов в аеропорт Хельсінкі. Літак на посадку. Ну так ось. Ось такий підйом, наче на скелю. А це не скеля. Це звичайний валун. Трохи більший, трохи більший, ніж той, який я знімав. Це один величезний валун. Зараз ми на нього піднімемось. Так. Брусниця закінчується. Закінчується навіть брусниця. А може це і не брусниця, може це якась каменеломка. Тому що вона все менше і менше, а камінь все вище і вище і вище. А камінь все вище, вище і вище. А чим вище камінь, тим більше вересу. Тим більше вересу, який тільки-тільки-тільки тільки зацвітає. Яка краса, яка краса.
Така краса. Така краса. Країна на камінні. Люди побудували країну на камінні. А ось так місцеві люди збирають ягоди. Перший раз таке бачу. Нагадую, це Хельсинкі. Ось таки приспособа. І збирають ягоди прямо в місті. Ну, не будемо заважати людині. Thank you. Thank you. Все гудить, все реве, тому що за позаду міста справа траса, попереду аеропорт. А мене попередили, щоб я не пугав диких звірів, таких як зайці, лисиці, кабани, лосі, косулі. Можуть заскакувати вовки, але це не точно. Так, так, в Хельсинкі <laughs> можуть заскакувати вовки, але це не точно. Так, зараз я піднімусь на валун. Щось мене тривожить, що я на вересках не бачу бджіл. Бачу глинистого джмеля. Глинистий джміль, Червона книга України. Тільки що полетів, тільки це Фінляндія. Це просто вау. На вереску працюють джмелі. А де ж бджоли? Невже вони тут не тримають бджіл? Якби фіни захотіли, я б тут, прямо тут і поставив би свою пасіку. Прямо тут. Можжевельник. Так, так. Можжевельник. Ну що, піднімаємося вище. Піднімаємося вище. І вище.
Це я йду по, по камінчику. По камінчику і зараз я. І прямо на камінчику. Прямо на камінчику отака краса. Звідки воно тут бере життєдайні сили? Я не розумію. Північ. Сонце, як то кажуть, світить та не гріє. Та ні, хоча вона літом тут дуже добре гріє. Це все брехня, я мокрий весь як ключ. сто відсотків вологість, вологість тут сто відсотків. Але ж землі немає, немає землі. Ось тут земля, ось вона. О, це така вся земля. А воно росте. На такій землі воно росте. І росте воно тут по міліме-, по міліметру, по міліметру в рік. І ніхто його тут не поплюже, не пале, не поливає гербіцидом. Згадую наш, нашу землю, наше сонце, наші умови. І просто якось стає трохи обідно на душі чи що. Такі, така чудова країна досталась таким дебілам. І ось чисте каміння досталось людям. І вони зробили тут місця, в яких хочеться жити. Ну, а тут вже місто. Місто. Це вже місто Хельсінкі. Вийшли з тайги. Ось такі місця прямо в промисловій зоні. Дякую всім за увагу та терпіння.